У Львові іменно нема. Моя стоїть розбита взагалі. Мені її не віддали. Є фара, правда, вона вже не світить. Ну чого все так? Вітаю вас на четвертому випуску мого авторського проекту, де я купую собі автомобіль з Америки. В попередньому випуску ми купили автомобіль на аукціоні, а тепер транспортна компанія готує його до перевезення в Україну. Ось, до речі, мені скинули посилання з сайту цієї, яка буде транспортувати автомобіль. Ми бачимо інформацію про авто, транспортування і навіть його більш детальні фото. По фото я бачу, які пошкодження, і після консультації з майстром було вирішено, які деталі мені потрібно замінити. А це капот, крило, фара, решітка радіатора, жалюзі, телевізор. Ні, телевізор не той, що ви собі купляєте додому чи в салон, а це та штука, на яку кріпиться фари, бампери і взагалі це, що ви бачите на морді. Ну і безпека. Відновлювати я її не буду, а куплятиму цілу. Подушки безпеки в руль, коліна водія і ремінь безпеки. Часу я маю близько 2 місяців, за які буду шукати і купувати. У Львові Cadillac доволі рідкісна машина, і була думка, що будуть проблеми з запчастинами. Хоча, коли почав шукати, зрозумів, що в принципі не все так погано. Запчастини є, ну або якщо на крайній випадок їх немає, замовити з Америки не є проблемою для будь-якої моделі. Сьогодні ми приїхали в Луцьк по деталі. Є в Луцьку, в Одесі, ще десь в Хмельницькому, взагалі по цілій Україні є, але у Львові іменно нема. Я ж вам показую всі труднощі взагалі битої машини, як це купляти і відновлювати. Знайшов я в Луцьку, в Одесу мені якось далекувато їхати, хоч там дешевше, тут на пару доларів дорожче, але я сам приїду і побачу, що я купляю. Така ж сама машина моя, але в чорному кольорі. Коли фара стоїть на машині, вона якась дуже маленька виглядає. Зараз, коли я її тримаю в руках, вона нереально велика. Поміж розмовою розговорились з хлопцями і кажу, от в мене ще подушка вистрілила, машина рестайлінгова. Кажуть, так які проблеми, в нас є подушка. По факту сьогодні ми заберемо лише капот, як ви бачите, машина зібрана. І сьогодні неділя, ми приїхали нагло до хлопців, дякую, що вони нас так зустріли.
Будь ласка.
І крило і фара приїдуть нам, напевно, через день чи через два поштою. Тому приступаємо до зняття капоту. В неділю ми забрали капот і накладку панелі радіатора, а в понеділок на розборці нам демонтували решту деталей і підготували їх до відправлення.
А для Ростислава Сенюка, канала «Чорним по білому», ось так йде демонтаж машини.
Ось готуємо до відправки запчастини. Як ви бачили самі, крило ціле абсолютно, без пошкоджень. Ось з хімчистки передали нам airbag. Ось фара повернута з поліровки. Але є тут нюанс, який хочу вам показати. Тут фара все нормально, ось з цієї частини. Ось тут, як ви бачите, є таке помутніння.
За фару мені запропонували хорошу ціну, я ще проконсультувався з майстрами, на що отримав відповідь: фара хороша, стекло полірується, забирай. Привезли мені запчастини, привезли прямо під хату. І, як обіцяли, за свій рахунок. Тому давайте відкривати і дивитись далі, які вони. Ми бачимо крило, подушка в руль і фара. Ось така подушка. Взагалі виглядає як нова. Фара. Всі кріплення все ціле, як обіцяли, навіть її полірнули. Це скотч. І, як ви бачили в попередньому відео, яке хлопці скидали, є якийсь сірий нюанс. На сервісі казали, вирішимо. І крило зверху, ви його вже бачили на машині, тепер показую зсередини. Кріплення всі цілі. Крило ремонтоване не було, як і капот. На той момент я вже моніторив оголошення, і тут з'являються на продаж жалюзі за доволі хорошою ціною. Звичайно, недовго думав, сконтактувався з продавцем, і він мені відправив в той же день наложеним платежем їх. Приїхали на пошту жалюзі, замовляв з іншого міста по дуже солодкій ціні. Давайте подивимось, які вони, чи ми їх заберемо. Ну і, звичайно, будемо чекати наступних запчастин. Повністю цілі, і буду їх забирати. Через деякий час купив раніше згаданий телевізор. Ніколи не користувався цією компанією доставки, але чув, що це дешевше, ніж новою поштою. Я спробував. Приїхав мені телевізор, хотів я зекономити. Замовив доставку в службі делівері. Я вже тут за сьогодні третій раз. Третій. Перший раз я приїхав забирати оцю штуку, мені її не віддали, бо діджиталізація взагалі делівері обійшла стороною. Треба було мати не карточку, а готівку. Поїхав я знімати готівку. Зняв готівку, приїхав ще раз. Як ви думаєте, мені не віддали, тому що я не мав паспорта. Паспорта. Я мав права, я мав додаток Дію. Всюди воно працює. Делівері, як я вже говорив, діджиталізація обійшла стороною.
Я зараз не буду вам говорити, що це є поганий перевізник, чи тут все погано, вирішувати, звичайно, вам. Тільки одне, якщо будете їхати, майте все на руках. В кінцевому результаті, що хотів, я отримав. Порівняно з доставкою на новій пошті і тут я зовсім не задоволений. На календарі 6 січня, ранішня метушня, мені прийшла платіжка про розмитнення автомобіля. Нарешті вона в Одесі, нарешті вона розмитнюється і скоро буде у Львові. Склало воно в районі, якщо я не помиляюсь, 73 700 гривень. На цьому етапі я вирішив провести мінімальний прорахунок, скільки ж на даний момент вона мені обійшлась. 7444 долари до порту Одеси, 73 700 гривень розмитнення, це 2687 доларів, 2960 доларів обійшлись мені запчастини. Надіюсь, що це вже майже все, але, як показує практика, при дефектовці з'явиться ще щось. Загальна сума на даному етапі мені вийшла 13 091 долар. Весь процес доставки, де судно зупинялось і коли, я спостерігав на ось цьому сайті судноплавної лінії перевізника, який транспортна компанія закріпила в інформації про доставку. Що, день ікс настав, ми вже під'їжджаємо якраз до місця, де машину мають звантажувати, де вона пару днів буде стояти. В мене внутрішній якийсь такий мандраж, який я просто не можу передати, і в мене просто вже нема слів. Тому поїхали дивитись швиденько, де вона, як вона, яка вона. А от, до речі, дзвонять вже хлопці з компанії. Алло? Та-та, ми вже під'їжджаємо. <laughs> Ще одна втішна новина. Автовоз, правильно, автовоз. Машини зараз ще нема. Мені тільки що передзвонили, сказали, машина на Шевченка. Фура поламалась. Ну чого все так? Чого все так? Сьогодні вже вівторок, і вона от не може до мене доїхати. Давай, поїхали.
Ну, привіт, моя любов. Нарешті машина приїхала. 2 місяці пошуків, 2 місяці доставки, ще пару днів, я би навіть сказав цілий тиждень, десь біля 7 днів її доставляли по Україні. Ну, що поробиш? Як ви бачили вже перед тим фрагмент, що машина поламалась, оця жовта не моя, моя стоїть розбита взагалі. Тому давайте ми її будемо розвантажувати, а ви побачите ці кадри, і я вам покажу детальніше, яка вона. Як ви пам'ятаєте, ми говорили, що з Нью-Йорку машина може приїхати з якимись очагами ржавчини чи щось тому подібне. В мене машина з Нью-Йорку, як ви самі бачите, вона чистесенька. Таке враження, що вона приїхала з Каліфорнії, а не з Нью-Йорку.
Ростик, їдемо вже.
Куда? Я нікуди не поїду.
Та їдемо вже, все зняли.
Хоч собі їдь, я ще нічого не зняв, я ще в ній не посидів. Дивись, яка вона прикольна. Я її побачив перший раз, в мене просто пропала мова, мене почали трусити руки, а коли мені ключик вручили в руки, то, ну, взагалі, це, ну, емоції, які просто не передати словами. Ну що, машина по салону, вона взагалі виглядає як новенька. Хочеш, я тобі покажу, через яку фішку я ту машину купив? Ходи сюди. І я тільки через ту фішку ту машину хотів.
Яку?
Оцю.
А,
<laughs> Бачиш, є опори. Вот, що саме основне. Я тільки через ту штуку, що відкривається, і через ці опори ту машину купив. Є фара, правда, вона вже не світить. Є решітка, ні, її вже нема, напевно, є половина. Ой. Ну і все, дивись, як мотор шепче. Роздвоєний вихлоп. Що мені було цікаво по тій фарі, вона ціла. Все. Другої фари купляти не буду, бо вони капець які дорогі. От кот скажу по секрету. Ну і ту решітку я, звісно, продам. Лонжерон, походу, навіть стоїть на місці. До речі, лонжерон рівно стоїть, нема загинів. По промокоду ЧБ АВТО ви отримуєте безкоштовну хімчистку, коли замовляєте автомобіль в компанії Star Cars. Надіюсь, це відео для вас було і цікавим, і корисним. В наступному я підведу підсумок, в яку ж суму мені обійшлось це авто. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментарі, підтримуйте українське, дальше більше. Не перемикайтесь.